СБУ викрила двох кліриків УПЦ МП, які героїзували рашистів і чекали на захоплення Черкаської області. За матеріалами справи прокремлівськими агітаторами виявилися настоятель однієї із церков регіону та монах чоловічого монастиря. Під час проповідей священники виправдовували злочини Кремля та виступали на підтримку окупантів. Обидва сподівалися на захоплення Росією центрального регіону. Очільник храму регулярно надсилав у месенджери парафіян повідомлення на підтримку окупантів, а монах під час особистого спілкування вихваляв Путіна. Під час обшуків у фігурантів виявлено прокремлівську літературу та мобільні телефони із доказами поширення російської пропаганди.
Слідчі Служби безпеки України повідомили обом клірикам про підозри за частиною 1, 2 та 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це за виправдовування, визнання правомірною заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників. Наразі матеріали завершених досудових розслідувань скеровано до суду. Зловмисникам загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.